Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молимось вервицю за прощення наших гріхів, за навернення грішників, за душі в чистилищі, за мир і спокій на Україні, за припинення війни, за Божу опіку, Боже благословення наших воїнів, за наші намірення. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Пресвята родина з Назарета, будь постійно з нами. Ісусе, Маріє, Йосифе, допоможіть нам. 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 Пресвята родина з Назарета, будь постійно з нами. Ісусе, Маріє, Йосифе, допоможіть нам. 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 Пресвята родина з Назарета, будь постійно з нами. Ісусе, Маріє, Йосифе, допоможіть нам. Ісусе, Маріє, Йосифе, допоможіть нам. Ісусе, Маріє, Йосифе, допоможіть нам.
Ісусе, Маріє, Йосифе, допоможіть нам. Ісусе, Маріє, Йосифе, допоможіть нам. Ісусе, Маріє, Йосифе, допоможіть нам. Ісусе, Маріє, Йосифе, допоможіть нам. Ісусе, Маріє, Йосифе, допоможіть нам. Ісусе, Маріє, Йосифе, допоможіть нам. Ісусе, Маріє, Йосифе, допоможіть нам. Пресвята родина з Назарета, будь постійно з нами. Ісусе, Маріє, Йосифе, допоможіть нам. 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 Пресвята родина з Назарета, будь постійно з нами. Ісусе, Маріє, Йосифе, допоможіть нам. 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 Господи, будь завжди з нами. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую за спільну молитву.